Ви виїхали, вам там добре, там?
Е, та, е, насправді не дуже добре. <laughs>
Чому?
Е, багато є причин, тому що, наприклад, мені тут, будучи в Києві під шахедами, це був найбільший обстріл, тоді вісімсот дронів, я була якраз тоді в Києві, мені було якось спокійніше і безпечніше, ніж сидіти і дивитися це з-за кордону, якщо чесно. Я почуваю себе тут в більшій безпеці, тому що я не маю тут, а, оц, ну, так просто специфі-, це моя специфічна історія з академією. Там. А, я не почуваю себе там в безпеці, тому що я постійно насторожі того, що я маю відбивати якісь російські наративи, чи якось з кимось прям вступати в боротьбу, аргументацію. І це така дуже ем, неприємна психологічна ситуація. Тут я не маю нікому пояснювати, що НАТО почало, не почало війну з Украї-, з Росією через Україну. Тут якби все зрозуміло і ясно. Там потрібно це все доводити.